Спортсменка з Білорусі Марія на водних лижах вже шість років. Поки катають перші учасники, перевіряє спорядження. Ну, лижа, трампліни, в середньому, 2 лижа весять 10 кілограмів. Ну, шлем, це зрозуміло, теж шлем беззаконний. Перчатки входять. Вони для того, щоб руками краще триматися. Якщо тримає фал, щоб так не було болю рукам. Ну, ось вот, гідрокостюм. В принципі, для тепла. Перед початком змагань настанови тренера. В арсеналі дівчини вже є кілька перемог. Та цього разу, на жаль, не все вдалося виконати. вега Опен. Я там зайняла перше місце в прыжках з Трампліна, на цих лижах. Второє місце в Слаламі. І второе место в фігурах, і второ місто на габорі сьогодні було не ніочень три круги було, і был був лучший. переживає за сина і ніна Самойлова. Хлопець катає на лижах вже сім років. Хоча спочатку батьки йому пророкували кар'єру танцюриста очень подвижный был с детства. И поэтому, конечно, когда отвела его на танцы, он вела его зимой в шубке, и вот эти вот слезы, рельсы по шубе, что я не хочу идти на танцы. И добре, что с танцами не склалось, адже у минулому році Олександр став рекордсменом Європи. Он же установил рекорд в прошлом году, рекорд Європи. Наград дуже багато, я не змогу їх перечислити, там пол стіни завішено медалями. Для нього це великий труд, благодаря тренеру, Хорошо, хорошеї достіження, огромний успіхи. І сьогодні своїм результатом хлопець залишився задоволеним у його арсеналі. Аж чотири золоті медалі із різних дисциплін та категорій. Я доволен. Я побив свій лічний рекорд 46,8 шість метрів. Это ну неплохой результат. Нужен опит. Большой я тренируюсь 8 лет. И это очень тяжелий труд, как бо бы. це не лігко дається. Результатом цьогорічних дев'ятих змагань у Дніпрі тренери задоволені. кажуть, декому вдалося навіть побити власний рекорд. Я не думаю, що спортсмени подусталі. Підготовка на самом деле очень висока. От я за всіх ребят доволен. Очень многие улучшили свої личные рекорди. Попереду у хлопців та дівчат підготовка до чемпіонату світу, який відбудеться у січні в Чилі. А вже наступного літа обіцяють організатори світовий чемпіонат. Приїде і до Дніпра. Руслан Олена Гричко, Олександр